Оце, шановні українці, пам'ятник Георгію Гонгадзе, уроженцю Тбілісі, який загинув за свободу слова, журналістику, правду, справедливість. Він першоначально заснував "Українську правду". Сайт такий є у нас, який став українською брехнею. І от я хочу звернутися зараз ось перед лицем Георгія Гонгадзе, якого вбила система, влада, Кучма, Литвин, мусора, прокурори, чиновники в погонах. Всі ті, кому сьогодні продалися наші українські журнашлюхи. Ви продалися вбивці журналіста, борця за правду. Ви називаєте сьогодні, я конкретно звертаюся сьогодні до Вікторії Думанської, сайту "Чесно", і до всього колективу її, який офіційно визнав мене державним зрадником України, без суда і слідства. Я звертаюся до Оксани Мороз, журнашлюхи "Української правди" і сайту "Українська правда", які поливають мене брудом, називають корупціонером, шахраєм, аферистом, колаборантом. Я звертаюся до Соні Кошкіної, сайт "Лівий берег", який слово в слово, букву в букву переписує те ж саме, що ці сайти пишуть. Я звертаюся до сайту "Волинські новини", які полили мене брудом за те, що я, видите ли, посмів відкрити свій рот на їхнього папашу, папіка, губернатора Волинської області, екс-луганського мусора Погуляйка, і розповісти людям, як він розкрадає нахабно, цинічно з першого дня війни всю гуманітарку. Правда, після мого відео 5 заступників звільнили, а вони почали палити документи на задньому дворі облдержадміністрації Волинської. Але все одно "Волинські новини" продалися і написали після цього, який я шахрай. І звертаюсь до всіх тих журналістів, які обзивали і мене, і наших військових обзивали після їх звернення до президента в перші місяці війни про корупцію. Вони їх пообзивали і трусами, і зрадниками, і СЗЧшниками. Ось справжній журналіст. Людина з грузинським корінням, яка померла за правду і справедливість. А ви просто журнашлюха. А ті одиниці, які залишилися журналістів в Україні, я просто склоняю голову перед цими людьми. Да, вони бояться брати у мене інтерв'ю. Ну хоча б не осмілюються писати про мене бруд. Це вже багато стоїть сьогодні. На жаль, українська журналістика показала своє справжнє обличчя. Ви зрадили Україну, ви зрадили українців, патріотів, волонтерів, військових, захисників. Ви нас усіх зрадили. Тому що слово – це найбільша зброя проти людини. І ви це використовуєте сьогодні, як ніколи. Живіть з тим, що ви маєте таке ж саме відношення до смерті кожного українця, якого вбила Росія. Ви також нас вбиваєте.